Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Прекрасные благословенные дети, с праздничком Николая!
Одинадцятирічна Каміла розглядає подарунки, отримані до свята Миколая та Різдва. Солодощі та іграшки у прифронтовому місті діти бачать зрідка.
Папа дивиться, щоб, ну, якщо буде аж сюди бахать, то я буду спускатися. Ну, папа дивиться за мною, щоб я, якщо що, спускалася сюди.
А я люблю то спать.
Е, ну, чую не тільки одна я дома, но старший брат, ну, сина, і папа, ну, троє.
У цьому підвалі багатоповерхівки в Оріхові мешкають одинадцять родин, серед них п'ятеро дітей. Облаштувалися в укритті ще у березні, кажуть мешканці, адже перебувати у квартирах і на дворі небезпечно.
А вони кожен вечір спускаються.
Каждую ночь, каждый день. Ну, да.
Ну, кожен вечір спать, ночують.
У таких помешканнях гості бувають нечасто, тому діти побоюються уваги та світла від відеокамери. З острахом розповідають навіть про свої мрії.
Я, ну, но еще хочу быть волейболисткой. Мне нравится волейбол. Очень сильно.
Уцілілих шкіл та сталого зв'язку в Оріхові немає. У підвалах діти вчаться і грають, коли є світло.
Світло буває є, буває немає. Води так, так же само. О, топиться буржуйка у нас виходить, е, ну, якщо світла немає, там, наприклад, там, що протаплюємо все. А так, виходить, дітки, ми на першому етажу знаходимося, вдруг що при гучних цих ми одразу спускаємося в підвал. Ночують вони, звісно, сплять ж тут в підвалі.
В місті Оріхів залишилося два десятки дітей. Переважна більшість родини з дітьми звідси виїхали. Така сама ситуація у сусідній Преображенці. Люди не полишають домівок, адже не хочуть поневірятися.
Ну, поки нікуди не, ми не будемо виїжджати, тому що не коштів, не, не коштів немає, нічого. Були у Польщі, приїхали з Польщі, гуманітарку ж получаємо, так і виживаємо.
Не оставляємо, во-первых, свої дома, бо мародьори лазять. А во-вторых, нема куди. Ми вирішили дома.
Подарунки до новорічно-різдвяних свят у населені пункти поблизу лінії фронту доправляють волонтери. Окрім найнеобхіднішого, у подарункових наборах дитячі речі та багато солодощів, щоб малеча бодай на якийсь час забула, що таке війна. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.